сто десята бригада Збройних сил України продовжує ефективно знищувати техніку окупантів на Запорізькому напрямку.
То тогда что?
Они пройдут какую-то локальную новую операцию.
Завдяки злагодженим діям підрозділів бригади було нейтралізовано велику кількість бронетехніки та артилерійських систем ворога за допомогою еф пі ві-дронів та артилерії. Операції проводяться в умовах інтенсивного вогневого контакту, який дозволяє зупиняти просування ворога та зміцнювати оборонні позиції зе ес у у цьому регіоні.
Друзі, у нас в студії Євген Дикий, екс-командир взводу батальйон «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Євгене, вітання.
Слава Україні!
Героям слава. Знаєш, ну з чого я можу почати? Останні два дні я був на а, конференції ЄС, а, яка а, традиційно організується фондом Віктора Пінчука, була проведена, провадилася останні два дні, і там були присутні і Майк Помпео, колишній держсекретар Дональда Трампа, і Курт Волкер, і Радек Сикорський, міністр закордонних справ по колишній, так.
Ага, от єдиний не колишній от, <laughs> з цієї колекції.
І з ним я, до речі, записав інтерв'ю, згодом ми покажемо це. І наші славетні бійці, митці, Сергій Жадан, Ярина Чорногуз, поетеса. Був там і Андрій Шевченко, наш футболіст. Дуже була цікава, насичена подіями, заходами конференція, але через те, що це програма для дорослих, ти знаєш, от багато разів я е, е, схоплював себе на думці, що те, що лунало з, з великої сцени конференції, і від е, таких відомих наших також постатей і військових, як Єгор Фірсов, е, Асєєв Стас, на, на, донечані, до речі, мої однополчані, донечані.
Mm. Так.
А потім, я не про них зараз кажу, але потім в спілкуванні з нашими бійцями ми, я чув дещо іншу картину. І тут йдеться, звісно, і про виснаженість, і про, і про те, що є багато розчарованості від того, наскільки наша армія залишається забюрократизованою. Ти розумієш? І постає таке питання, на чому все це тримається, тому що ну, дуже багато перешкод. І тому от така картина. Я хотів би почати з тобою про це.
Я готовий тобі відповісти і на чому, і на кому.
Будь ласка.
Не знаю, чи ти вже встиг прочитати. До речі, всім нашим глядачам дуже раджу. На Укрправді сьогодні вийшла стаття Павла Казаріна, от нашого дуже видатного публіциста, який з першого дня війни одягнув форму. І, власне, і наразі він пише набагато менш часто, ніж раніше, бо він пише реально з окопів. От саме не, не в переносному сенсі, в прямому, тому там мало часу писати.
Але завжди влучно, і це, це вона називається «Правила війни».
Але цього, але да, але цього, да, але цього разу він написав дуже важливу річ.
Вийшла буквально сьогодні. Так.
Якщо ти не проти, ми потім ще повернемося саме до суті його статті. Ще раз всім дуже раджу. Павло Казарін, «Правила війни» на Укрправді. Так от, але е, до саме твого питання, от в нього там є відповідь. Він по ходу просто побіжно згадує, що в його роті, е, а рота, нагадаю, це біля ста людей, от е, сімдесят відсотків, тобто сімдесят людей із ста, це досі ті, хто воюють з весни двадцять другого року. От ті ідеалісти, які от Як тільки почалась війна, які побігли не на західний кордон, а які побігли до військкомата найближчого. От так от, власне, війна тримається досі на них. Це не питання, на кому взагалі ми тримаємось, завдяки кому ми з тобою зараз в цій студії, в першу чергу, ні, Боже збав, не, не применшуючи, там, не принижуючи значення будь-кого, хто навіть вчора долучився до лав зе ес у. От краще пізно, ніж ніж ніколи, і е, причини в людей дуже різні. Е, кожний, хто зараз долучився, він не менш важливий. Але насправді от досі все ж таки все тримається на отому виснаженому, вимученому буквально кістяку людей, які воюють вже третій рік поспіль. Це на кому? А на чому? А на тому, що оці люди, оцей кістяк, вони дуже добре розуміють, що в нас просто нема варіанта, крім війни до перемоги. Що е, єдина альтернатива е, нашій перемозі – це наша поразка, а ціною поразки буде просто існування нас як країни. От ставки такі, і вони це розуміють, і саме тому вони витримують оце надзусилля і оце наднавантаження вже третій рік поспіль. І, чесно кажучи, витримують в умовах, коли ми тил, е, абсолютно цього не цінуємо і ставимось до них, ну, ледь не як до відпрацьованого матеріалу. От, та, я спеціально, може, трошки загострюю, ну, але, чесно кажучи, якщо так, якщо винести за дужки е, волонтерське середовище, родини самих цих військовослужбовців, а взяти, от, так би мовити, середню температуру по палаці, то, на жаль, ця середня температура буде, ну, дуже огидною. І про це якраз е, Казарін теж дуже влучно. І, знаєш, що мене найбільш вразило в цій е, статті Казаріна? Вона взагалі присвячена м- одному зараз дуже важливому питанню. Я б дуже теж хотів, щоб всі наші глядачі от, е, м, приділили цьому серйозну увагу. Ми зараз балансуємо на межі, на мою думку, фатальної помилки, яка реально може нам коштувати програшу в цій війні. Я маю на увазі законопроект про так зване економічне бронювання.
Угу.
От вже дуже так вперто ходять чутки, що ось-ось цей законопроект буде внесений в Раду, при тому внесений в Раду не як чиясь там пропозиція, а саме з вказівкою голосувати. Ми добре знаємо, що в нас в Раді є законопроекти, скажімо, від депутатів, в яких може по-різному складатися доля. А є законопроекти згори, які чітко командують проголосувати. От е, я ще не можу стверджувати, що це рішення вже ухвалене, от чого, чого ні, того ні. Але дуже, скажімо так, циркулюють чутки, тому давай так, припустимо, що це правда, от саме так. Так от, якщо це правда, це буде страшною, фатальною помилкою, от за яку ми можемо заплатити просто поразкою в цій війні. Якщо буде ухвалено це так зване економічне бронювання, нагадаю, що це? Це те, що людина, яка просто отримує білу зарплатню від тридцяти п'яти тисяч гривень, з якої сплачуються всі податки, там внески тощо, автоматично бронюється.
Тобто це всі українці взагалі, всі, більшість...
Ні, ні, навпаки, виявляється, що людей, які в нас отримують білу зарплатню в тридцять п'ять тисяч, не так багато якраз.
Не так багато.
Тут питання не в кількості, тут питання в підході. От це рішення, воно ламає взагалі, ну, всю суть нашої війни.
А тут про, про попит на справедливість, звісно, йдеться.
Саме так. Тут про те, що це взагалі за війна.
От е, наразі це наша, наша велика вітчизняна. Це наша національно-визвольна війна, це війна за виживання нашої, всієї нашої нації. А якщо вони проголосують економічне бронювання, то це стає війна для бідних заради збагачення багатих. І ну, далі ти сам можеш оцінити, які шанси виграти загальнонаціональну визвольну війну і які шанси виграти війну бідняків заради багатих. Це, ну, це просто капець. Я хочу сказати, що якби Кремль е, спеціально шукав саме, як розламати наше суспільство, от як нас зсередини підірвати і остаточно прорити вже такий протитанковий рів між армією та цивільним суспільством, і це цивільне суспільство між собою отак от навпіл розламати, то краще Кремль би не вигадав. В мене нема жодних підстав вважати, що цей законопроект інспірований з Росії. Ні. Я дуже добре знаю, власне, походження цього законопроекту. Тут збіглось активне лобіювання нашого, вибач, недолугого бізнесу, який не бачить далі того, що от ми тут втрачаємо хороших працівників, це б'є по наших доходах. От і е, катастрофічної фінансової ситуації в країні. Я думаю, ні для кого вже не секрет, цифра п'ятсот мільярдів гривень – це ця цифра, яка не закрита в бюджеті на наступний рік. Які, це, це, це ті гроші, які треба десь знайти. І от е, фактично е, лобіювання працедавців від, е, від бізнесу і оця дирка в п'ятсот ярдів, от вона привела до того, що всерйоз розглядають економічне бронювання, вже шукають де завгодно знайти гроші. Але це ті гроші, які нам коштуватимуть поразки у війні. А це от, це... На це ні в якому разі не можна вестись. Про це пише Казарін. І що мене вразило в його статті, це те, наскільки м'яко і так інтелігентно він зумів це сформулювати. От людина пише з окопа в пікселі, і він, я б сказав, навіть так академічно, в спокійному тоні розкладає все по поличках. Чесно кажучи, я би то не зміг, я б емоційно би зірвався швидше по такій темі. От він зміг. Тому ще раз, будь ласка, всім прочитати, як там читай те, думай те. От і е, оскільки цей закон ще не ухвалений, це ще все в наших руках. От маємо жорстко тиснути е, кожний на всіх тих знайомих законодавців, кого знає. От е, можемо тиснути через соцмережі на незнайомих законодавців. Тобто треба чітко донести до людей під куполом Ради, що те, що їм будуть продавати як е, рятівне для бюджету рішення, є рішенням смертельним для країни. От. Ну, от, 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 от така от історія.